Всім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд лоту взуття преміум. Подивимося, що попадає. Заварюйте чай, діставайте щось смачненьке, підписуйтесь на наші соцмережі та поїхали. На столі у нас сорок другий розмір, дуже дорога пара Nike Team Hustle. Далі Adidas Ultra Boost з замшевими вставками, сорок другий, сорок шостий розмір Ванси, шкіра, шкіра або ж замша, різниці ніякої, новесенькі. Дуже, дуже класний стан. Так, сорок перший розмір кросівки Skechers. сорок п'ятий розмір шкіряні Umbro. Показую. тридцять дев'ятий трекінгові шкіряні Еко. сорок перший шкіряні шнурки кеди Adidas. тридцять дев'ятий трекінгові на Гортексі Рікер. Дуже гарна фірма. тридцять восьмий бігові жіночі Nike. сорок четвертий кеди Філа. Так, поки ми його тут дістаємо все по парам. Адідаси зі світловідбивними вставочками. Ось такі сорок три сорок чотири. Адідаси сорок три. Спортивні чоловічі. тридцять дев'ятий розмір, повністю шкіряна пара.
Ти трохи нижче показуй.
Так, чоловічі сорок п'ятий. Чоловічі шкіряні туфлі сорок третій. Жіночі гарненькі, високі ось такі кросівки з камінчиками, камінчики. На місці, як ми бачимо, тридцять дев'ятий. Так, ось такі схожі на футзалки. тридцять восьмий. Шкіряні габори тридцять сьомий. Шкіра замша. Стан бачимо, дуже класна пара, гарненька. Так, тридцять дев'ятий. Ось такі. Аторка. тридцять четвертий хлопчачі пуми з замшевими вставками, також гарна пара.
Хлопчачі футзалки Кангарус тридцять третій. Жіночі балетки сорок два і п'ять Габор. Здається, то має бути шкіра. Жіночі шкіряні на каблучках тридцять восьмий. Так, хлопчачі ось такі під джинс Джеоксе тридцять чотири. тридцять четвертий, симпатичні. п'ятсот сімдесят четвертий дитячі New Balance. Так, шкіра тридцять дев'ятий, повністю шкіряні. Так, ось такі прикольні, багато усіляких деталей. тридцять дев'ятий. Так, трекінгові сандалі, замша тридцять дев'ятий. Трекінгові кросівки дівчачі тридцять четвертий. Так, замшеві сороковий. Гарні високі кеди жіночі Тамаріс тридцять шостий. Так, спортивні сандалі Хамель тридцять п'ятий. Так, ось такі прикольні балетки з камінчиками сороковий. Дівчачі адідаси з принцесками високі. вісімнадцятий розмір дитячі шкіряні. Так, замшеві сороковий. Замшеві габори або шкіряні сорок два і п'ять. тридцять дев'ятий дуже гарна вишита шкіряна пара. Ось такі іспанські. Замшеві ось такі високі жіночі рікери сорокового розміру.
Хлопчачі кеди бенч тридцять п'ятий. І ось такі шкіряні підковбойські тридцять дев'ятий. Оглянули ми з вами весь наш мішечок. Гарного вам дня і нагадую підписуватися на наші соцмережі. І всього вам найкращого.